Можна було повернутися до думки, яку висловив щойно наш попередній гість, політтехнолог Павло Карайчицев, заявив, що власне ці переговори трійки лідерів опозиційних з владою, вони є неефективними, можливо, в деякій частині, в деякій мірі, через те, що намагалися монополізувати владу на Майдані, делегувати самі собі довіру людей, і це зараз не підтримується.
Ні, я тезисно я абсолютно згідний із цим висловом, тому що реально, скажімо, те, що відбулося сьогодні, я вважаю, що повністю відбулася зміна суспільної думки. Як би не закінчився сьогодні Майдан, ну Україна вже змінилася. І вона вже такою, як була до Майдана, 100% не буде. Більше того, я вважаю, що сьогодні відбулося те, що влада практично втратила повністю свою легітимність. Що це в моєму розумінні? Це тоді, коли влада може віддавати розпорядження, а вони народом не будуть виконуватись. Тому хоче влада чи не хоче, зобов'язаними вернутися на сьогодні, сісти за стіл переговорів, якщо ми не хочемо, щоб ще більше крові пролилося, і вийти в конституційний спосіб вирішення всіх проблем. Яким чином? Це перш за все всеосяжна амністія, раз. Друге, це технічний уряд рівно віддалений і від влади сьогодні, і від одної сторони, і від опозиції. Третє, це дострокові парламентські і місцеві вибори, і нове повернення до Конституції 2004 року, і вже нова Верховна Рада, яка вже отримає легітимність від обранців, повинна буде нас призначити дату президентських виборів. Без цього ми сьогодні йдемо в хаос. Сьогодні вже пішли, я під'їжджав до студії, стоячи в пробках, вже пішли заклики до того, щоб блокувати банки, блокувати потяги, блокувати все. Якщо ця хвиля, навіть якщо Майдан зачистять, перекинеться в регіоні і перекинеться на вулицю, зупинити вже це протистояння буде неможливо. І тоді ну, прогнозувати, чим це закінчиться для цілої, для неньки України, теж дуже складно.
Тут виникає питання, знову ж таки, що далі? Адже коли ми вивчали історію того ж КПРС і Великої жовтневої соціалістичної революції, ми бачили, що більшовики, той самий Ленін, обіцяв у разі приходу до влади. Так, дуже, дуже стисло про декрети ми зараз згадаємо, що там у нас зараз. У нас Олександр Стаканков на прямому зв'язку. Знову ж таки, останні події.
Еще раз добрый вечер, студия. Вот сейчас вот стало понятно, что говорят в громкоговорителе со стороны милиции. Стало понятно, почему здесь присутствует техника и подтягиваются милиционеры. Дословно это звучит так. Шановні діти та жінки, покиньте Майдан Незалежності, оскільки зараз тут буде проводитися антитерористична операція. Студія.
Дякуємо, Олександре. Якщо і справді готується, як назвали гучномовець, антитерористична операція, то Мабуть, варто дослухатися дітям і жінкам до цього заклику, ну а решті вже самим ухвалювати рішення для кожен для себе залишатися чи робити певні висновки. Про все це будемо далі говорити в ефірі каналу 112. І от до <clears throat> пана Устенка в продовження запитання. Люди, які збурювали революцію, піднімали, вони казали землю крестьянам, заводи робочим, фабрики, так, потім також право на самовизначення, ну і так далі можна перелічувати. Люди це почули, і вони повірили, і зголосилися все ж таки взяти участь, приєднатися до революції, зрештою було повалено царя, далі ми все знаємо. Сьогодні, якщо ви кажете, перекинеться на регіони, зупинять поїзди, заблокують банки, запитання, товариші, там, революціонери чи хто, для чого ви це робите і що далі?
Ні, я можу сказати, як бачення соціалістичної партії, то якщо ви помітили, то ми безпосередньо палаток на Майдані не виставляли, але не значить, що ми не підтримуємо власний народ. Ми себе не відділяємо від людей. Я вважаю, що сьогодні ні опозиція, ні влада не хоче почути, що прагне сьогодні народ, чому він піднявся.
Так от, так що ж?
А він хоче сьогодні громадянського суспільства, хоче більше механізмів самоврядування, бути більш причетним до того, кого обирають і в який спосіб обирають, і більше того, яким чином розбудовується якість життя на території. Тому ми ще раз стояли і будемо настаювати до повернення до парламентсько-президентської, тому що це, ну, як сказати, прийнятно для України керівництво. У нас ніколи царя не було, і я впевнений, його ніколи і не буде. Наступне питання – це ліквідація районних державних адміністрацій і повернення до механізму самоврядування на місцях, на районі, тобто до повернення повноважень виконкомів місцевих рад і так далі. Тобто це унеможливить ту тотальну корупцію, яка зводилася до одної особи на рівні Кабінету міністрів там, чи на рівні президента. Все ж таки, тобто, хочемо не хочемо, ми повинні змінити життя, тобто дати можливість людям, скажімо, достукатися до тих людей, які відповідають за якість життя хоча б обустройства конкретної території.
Ну от сьогодні ж
Ну і можна довго, скажімо, дискутувати на цю тему.
достукатися можна в різний спосіб, можна коктейлем Молотова достукатися у вікно, а можна достукатися мирним походом, який було анонсовано, але не вийшло з нього нічого мирного.
Ні, але ж ви ж розумієте, коктейль Молотова і той, що не вийшов мирний похід, все одно повинен закінчитися, якщо ми хочемо жити в цивілізованому світі, виборами. Хочемо ми цього чи не хочемо. Ну, іначе яким чином ми можемо обрати легітимну владу? По-іншому це неможливо. Тому ми і стоїмо, і я особисто стою на тому, що давайте, скажімо, опередимо крок, не доведемо до того хаосу, після якого знову ж таки повернемося до того, і що починаємо.
А в парламенті кажуть,
Більше того, я переконаний, все одно, скажімо, пролилася кров.
Є винні з одного боку і з іншого за те, що вони зайшли за межу законності. Але за кров все одно будуть відповідати. Спомните мої слова. Незалежно від того, скільки це років пройде, 5, 10, і незалежно від того, з якого табору буде наступний президент, і яка буде сформована більшість.
Пане Петре, наступні.
Тому що, щоб нас цивілізований світ прийняв, що з Востоку, що з Заходу, ті люди, які причетні сьогодні до того, що пролилася кров, будуть відповідати. А перш за все, не тому, що мені хтось не подобається, завжди відповідає за порядок в країні хто? Обрана влада. Якщо влада довела до того стану, що люди вийшли на вулицю, то в цьому є проблема. Якщо влада вчасно не упередила, то вона повинна зробити кроки назустріч, на перевибори, на відставку і так далі. Я впевнений, якщо після 30 числа пішов у відставку міністр внутрішніх справ і пішов Кабінет міністрів, то цього вже давно не було. Вже б давно забули, країна жила в мирному
Та невже, пане
Пане
моменту і так далі.
Петре?
Петре, власне, одна з пропозицій або одна з вимог – це перевибори до Верховної Ради. Знову, якщо буде більшість партії регіонів, комуністи, замкнене коло, знову будуть вимагати перевибори.
Послухайте, справа в тому, що значить знову? Як би не було, а як після перевиборів, як мінімум буде рік легітимності. Якщо ця нова влада обрана, яка б більшість не була, чи комуністи з партії регіонів, чи опозиція взяла, за цей рік покаже певні зрушення, що не буде в нас картошка по 9 гривень за 1 кілограм, що не буде в нас, вибачте мене, цибуля по 12 гривень за кілограм, що люди сьогодні не знають, яким чином заплатити за комунальні платежі і так далі, що ми не встигли отримати новий борг від Росії, а вже його проїли, то я думаю, що цього Майдану не буде. А якщо буде продовжувати так, як сьогодні, красти і буде на всіх рівнях, і буде тотальна корупція, коли судова гілка влади вже не перестала бути незалежною, а повністю підконтрольною і її можна маніпулювати, то знову буде Майдан.
Андрій Павловський, народний депутат з «Батьківщини», у нас зараз на прямому зв'язку. Пане Андрію, добрий вечір. І хотілося б почути від вас, що зараз відбувається у таборі опозиції, наскільки відповідає дійсності інформація про те, що запланована зустріч представників опозиції із президентом, і, якщо можна, то стисло про те, наскільки контрольована зараз в опозиції ситуація з Майданом, адже тут наші гості дуже великий скепсис висловлюють з приводу того, що Яценюк, Тягнибок або ж Кличко здатні керувати масами там в середмісті Києва.
Добрий вечір. Ну, зараз на самому Майдані спокійно. Під'їжджають, підходять з різних боків до Майдану, з боку вулиці Михайлівської, по Хрещатику, від Бессарабки. Люди, зараз вже більше 20 тисяч на Майдані Незалежності, ще підходять кияни, незважаючи на те, що не працює метро, люди знаходять спосіб сюди підійти. Щодо переговорів, не можу вам нічого підтвердити.
Це треба вже питати безпосередньо тих, хто їх мусить проводити.
Пане Андрію, скажіть, на вашу думку, як так сталося, що мирний похід не став мирним?
Ну, на мою думку, сталася, на жаль, жахлива провокація, і дійсно спочатку була мирна хода, марш гідності, як її називали, але чи то радикали, чи то якісь провокатори від влади почали такі от, ну, важко назвати, які дії, які призвели до того, що зараз відбувається, на жаль, загинули люди, і сотні поранених. І влада, на жаль, використовує знову такі набої, що просто вбивають людей.
Пане Андрію, ви погоджуєтеся з тією тезою, яку ми сьогодні чули в ефірі нашого каналу, про те, що після ось цих радикальних виступів, після того, як люди йшли на мирний похід, на мирну акцію, а потім трапилася ось така провокація і маємо те, що маємо, то вже зараз поміркований демократичний мирний Майдан зробив висновки із радикальної частини протестувальників і також дав їм свою оцінку. Чи хтось може гарантувати, що після переговорів, після утворення уряду, після того, як будуть досягнуті певні компроміси, завтра знову хтось з рогатки не поцілить у правоохоронця, а той у відповідь не натисне на спусковий гачок і все повториться знову?
Продовжувала не чути, не бачити бажання людей. Вони стояли вже більше 80 днів, і опозиція попереджала, що радикальні настрої у людей зростають. І з кожним днем їх все важче стримувати. І от сьогодні з такою сталася така ескалація. І якщо б влада не тягнула час в резину в цих переговорах, аби швидко приймали рішення, знаходили компроміс, а не просто використовували час для переговорів, щоб затягнути час, перегрупувати сили і так далі, а не бажання знайти там, скажімо, порозуміння. І от в результаті от таке ми маємо.
Чи можна зараз говорити про парламентську кризу? Чи, зрештою, там на Грушевського 5 якимось чином ви здатні домовитися без блокувань?
Те, що сталося, якраз парламент теж несе долю своєї відповідальності, тому що замість того, щоб сьогодні Зареєструвати, ну, постанову про конституційні зміни, все, винести її в розгляд зал. Знову використовувались різні бюрократичні, так скажемо, затяжки, щоб навіть не просто реєструвати. Зрозуміло, що все це підвищує градус протистояння в суспільстві, людей це дратує. На жаль, влада цього не розуміє.
Дякуємо вам, Андрій Павловський, депутат від фракції «Батьківщина», був з нами на прямому зв'язку.
Дякую вам.
Отже, до вас, пане Петре, питання. Ми закінчили на тому, що вже люди проти там подорожчання борщового набору потім підуть протестувати. Згадаємо, що все починалося, угода про асоціацію. Дуже спірний документ, як потім вже всі визнали, і варто було чи не варто його підписувати. Теж у кожного з представників різних політичних сил своя точка зору. Ну, а далі була вимога покарати винних у побитті, після того вимога відставки уряду, потім була вимога змін до Конституції, потім, ну, а зрештою виходить так, що все впреться в те, що треба поліпшувати соціально-економічний стан в країні.
Ну, звісно, влада існує для поліпшення і створення умов для проживання соціуму. Я можу сказати, якщо повернутися до підписання Європейської угоди, Соціалістична партія з самого початку була не за європейський вибір, але не за підписання угоди в тому стані, в якому нам її нав'язували. Тому що вона б зупинила наші дійсно сьогодні і виробництва, хоча вони сьогодні знаходяться в досить неконкретно спроможному стані. Це по-перше. По-друге, я погоджуюся із попереднім співрозмовником з приводу того, що температура кипіння в суспільстві досягла вже межі. І це спровокувало сьогоднішню мирну ходу до того протистояння, яке відбулося. І в майбутньому, якщо не запропонувати, тут я не погоджуюсь з ним з приводу того, що опозиція пропонувала план дій по регулюванню. Ні, опозиція пропонувала точечно. То давайте один закон приймемо, давайте інший приймемо, давайте інший приймемо і так далі. Якщо був запропонований узгоджений план дій, винесений на Майдан, де проголосували за його підтримку, то я думаю, що цей би план дій був би реалізований. Більше для того, якщо ми не спроможні саме його забезпечити, можна було б запросити представників, скажімо, зі Сходу, з Європи, із Сполучених Штатів, для того, щоб вони неупереджено контролювали, яким чином сторони, домовившись, їх виконують. Але на сьогоднішній день ми бачимо, що цього не зроблено ні з боку влади, ні з боку опозиції, тому що кожен хотів вирішити за рахунок народу власне бачення розвитку подій. Кожен хотів присісти з боку опозиції теж провладне крісло президента на ті самі повноваження, які сьогодні вони є. Але ми сьогодні розуміємо, що кризис сьогодні в суспільстві, він є сьогодні в суспільстві в самому, а не тільки між так званою опозицією і владою. Тому що якщо сьогодні поміняємо, я переконаний, і наша політична сила в цьому переконана, якщо ми поміняємо чинника Влади першу особу, там, з одної особи на іншу, не змінивши правила гри в цьому суспільстві, нічого не відбудеться. Рано чи пізно з новим накалом, з новим протистоянням, але більш жорстким, відбудеться новий Майдан.
Пане Петре, повернемося до зміни системи після того, як почуємо інформацію від Антоніни Родзецької. Тоню, ми тебе слухаємо.
Дякую, Роксано. Заява від Віталія Кличка, лідера «Удару». Так от, зі сцени Майдану Незалежності він закликав людей не розходитись із Майдану Незалежності і заявив, що не виключає силового захоплення Майдану. Таке повідомляє УНІАН. Я зацитую Кличка. «Ми не виключаємо силового штурму захоплення, будьте уважні. Пліч-опліч ми знаходимося на Майдані і не дамо можливість силової зачистки Майдану». Кінець цитати Віталія Кличка. Крім того, він наголосив, що даний процес потрібно вирішити мирним шляхом. І зауважив, що зараз на Майдані відбувається мирна демонстрація і закликав киян долучатися до неї. Крім того, Віталій Кличко звернувся до працівників, співробітників правоохоронних органів і закликав їх не віддавати і не чинити злочинні накази. Нагадаю, це були заяви лідера «Удару» Віталія Кличка. Студія.
Дякую, Тоню. До цієї інформації можна додати ще й офіційну заяву Всеукраїнського об'єднання «Свобода», яке, враховуючи небезпечну ситуацію, що склалася зараз в центрі столиці, вони оголосили загальну мобілізацію на Київ. Тобто прес-служба повідомляє, що «Свобода» приводу під час цієї мобілізації українського народу закликає всіх приїхати до центру, власне, України, до столиці, тут виборювати своє право жити в незалежній, справедливій, вільній країні. Пане Петро, от на вашу думку, така мобілізація з боку різних політичних сил опозиції, по-перше, чи вона спрацює для багатьох їхніх прихильників? По-друге, чи це буде на користь тому діалогу, про який так активно говорять зараз, про необхідність якого говорять так сильно?
Я можу сказати, що на користь діалогу не буде ні одна, ні інша позиція. Якщо сьогодні відбудеться силова зачистка Майдана, то переконаний, що цим це не закінчиться, це перекинеться в регіони і це почнеться громадянське протистояння. Тому що на сьогоднішній день для суспільства цей Майдан являється як уподобанням свого майбутнього, що ми можемо вибороти свободу. Я ж вже говорив, що наше суспільство змінилося. Те, що воно було до Майдану і після. Якщо ми скажемо після 2004 року, коли Ющенко надругався над волею людей, люди зневірилися у своєму майбутньому, то сьогодні на Майдані вони відчули, що вони можуть бути силою і можуть требувати від влади свого кращого життя на
Пане Петре, що